Всередині в вірші зразу закладена музика. І коли ти його читаєш, у тебе зразу вона звучить в голові. Втім, взагалі це характерна риса української поезії. Нам було працювати цікаво з Татчиним, тому що його коди музичні, які там закладені, вимагають певної роботи для того, щоб розгадати. Ну і в результаті це виникає така співтворчість з автором, що само по собі є унікальним. Цей вірш Сергія Татчина називається «З трофейних щоденників». Уявіть, що ми з вами знайшли старі закинуті шанці, а в них записи. Але хто автор цих записів і що це була за війна, ми не знаємо. Було осінню троє синів, двоє розумних, а третій жовтень. Вона просила мене за них, давала гроші, багряні й жовті. Казала, що їй загалом байдуже, хто їм закриє на зиму очі, шептала вірші, виймала душу і запевняла, що жити хоче. А коли ми в розбрід виходили із рідних холонучих міст і прагнули єдиного на тиждень уникнути останнього бою, порожнечу під серцем я заповнював листуванням з тобою, польовими листочками, які затлівали і втрачали свій зміст. Із висланих дозорів лиш гірша третина верталась назад і римувала рапорти про давно вже вготований кожному спокій. А зволожене небо, наче вигнута до Бога сльоза, від нестримного щему готувалася зірватися з земного ока. В битві під Самарградом вересень з листопадом були забиті в скроню, я їх один хороню. Рию у листі яму, згадую осінь маму і зачинаю пісню для неживих запізно. Котре прибилось в місто осінь, в віршах шукати змісту досить. Скоро настане дольче віта, серце ж дурненьке, хоче літа. Випуклі прожилки, мережева павутиння, оскома слів. О, як же мені хотілося забрати це все у свій кволий спомин, в якому ти все ще ніби ти чекаєш на крайцевій землі кілька хмарок від мене, що стечуть разом з димом надвечір в комин. Ти в них співатимеш ті часи, коли місяць іще не був кривим, а в небесних садах достигали зірки, щоб упасти в жовтні. У майданах снів, Бабин яр дерев, голокост трави, у насуплений холод, в якого руки по лікоть жовті.
Жовтень родився кволим в осені мами суки, вештає голим полем, людям цілує руки. Дивиться в бляклі очі ті, що поверху неба, наче дізнатись хоче, як я живу без тебе. А за бездонне небо винна осінь мені від тебе сина. Буду гуляти з сином парком, в небі шукати синім хмарку. Полонені марили незбагненною вірою у якусь там красу та робились як діти, коли прокидався наш ротний Каїн. І тільки но туга здіймала до горла і ржаву косу, ми їх виводили у жовте безмежжя сільських окраїн. Наш романтик радик поліг у лісосмузі, ну а ми відійшли до південного Стіксу відчайдушно шукати до сходу броду, де безболісне небо все ще дивиться у воду на власну вроду. Наші позивні відтепер і до віку. Курли, курли. Хилить негода долу, впасти лицем у поле і розчинитись в бозі, праведні сни в дорозі, в землю лицем лежати, стати у сні вважатим і дихати у ріллю, лю вдих і видих блю. Все це різні стилі музики насправді. От перше, що ми вам показали, це була босанова. Зараз було дві репових такі класичних композиції, а зараз буде кобза-рок. Ну, легенда така. Їхали ми з Суми зранку. От, ми в 5 ранку виїхали, так? В 5 ранку ми виїхали, щоб трапити на 10-ту вже тут сюди. Ну і знаєте, осіння схід сонця, туман такий лежить, такий ще не рівний туман, а так він порватий, наче дим. Над полями, над лісами і головне, над річками, над псьолом, над озерами, словом, над водою. Ну і сама собою народилась пісня. Цей дим над водою, під водою тече, пульсує з глибин олов'яним ключем.
І гусне
Про те, що у світі існує знання, в якому не я, не тебе обійняв.
І поцілував.
Цього знання видозмінена суть з тамтої печалі у річку сльозу.
На мапі лиця.
Посеред оцих поетичних забав позбутися розуму божечку збав.
І він обіцяв. І пломінь в небесах.
Цей дим над водою задзеркалля води лишає по собі примарні, прихмарні сліди.
Вздовж неба тече,
В центрі зіниці формує слова, які я до строку від тебе ховав.
на споді очей,
Усьому виною магічний якби, в якому не я, не тебе полюбив.
і палко кохав
Тому не під нами розверзли світи, і місяць за тої безодні світив.
окрайцем гріха, і пломінь в небесах.
Цей дим над водою споглядання глибин
За крок від дурної любові, за хвилин, за вічність від слів,
про те, що у світі існують міста,
в яких я ніким не для тебе не став у склепах голів.
коли серед стелі палає звізда,
А я не для тебе не першим і старим мою про те.
що місяць татарин, як жало оси.
112 тиждень край неба висить одною із тем, і пломінь в небесах.
З точки зору взагалі викладу історії, тому що нам довелося писати всю історію України, всіх земель. Знаєте, раніше, я не знаю, як зараз в підручниках, раніше така манера була. Вивчаємо, вивчаємо історію України, потім абзац. В той самий час на Галичині. І так 200 років в одному абзацу. Бамс. От. Ми вирішили, що і Галичина, і Буковина, і Крим, і Полісся, все це українські території. І в тому числі степ. Український степ – це взагалі майже половина країни, це схід країни і південь. В той самий час, як північ і захід – це лісостеп. А чим степ відрізняється від лісостепу в історичному сенсі? А в тим, що на В цих землях живуть різні народи різних культур, причому контрастних і абсолютно не схожих.
Ну, скіфи, навіть скіфи, які буцімто було одним народом, хоча це і неправда, але тим не менше, поділялись на скіфів-орачів та і скіфів-кочовиків або скіфів-скотарів. Тобто це люди, які живуть в різний спосіб, тому що так диктує ландшафт. В степу не можна жити так, як у лісостепу. Степ не можна орати, тому що вітер зносить весь ґрунт плодючий. І товариш Хрущов, коли розорав цілину в Казахстані, це довів на раз. Да? Там видуло все і стала пустеля. Зараз вже лісосмуги насадили, але старше покоління нам ще розповідало, що пам'ятає чорноземні бурі, які були, коли активно почали в 20-ті розорювати.
Ну, орати степ почали в 20 столітті, коли вже трактори з'явилися, дійсно масштабне розорювання було. І от тоді були пилові бурі такі, що Київ накривали чорним пилом. І от уже дійсно тут товариш Сталін насадив лісосмуги, точніше він сам вроді не садив, наскільки я знаю. От, але він дав команду, і раби тоді сталінські насадили, і, ви знаєте, це стало можливим рільництво в степу.
Але попри те, що в степу не було рільництва, люди там жили, і вони за собою залишили могили, і могили ми сьогодні бачимо, і археологи їх копають і знаходять там сліди дуже розвинутих цивілізацій. Але чому вони не залишили за собою такого потужного сліду, як цивілізації лісостепові? Дуже просто. Степові люди жили екологічним життям, тобто вони не смітили не тому, що були дуже розумні, а тому, що наступного року знов сюди треба скотину приганяти. Вони не влаштовували смітників. А в лісостепу сьогодні археологи чим живляться? Фундаментами, руїнами і смітниками. Знайти смітник сьогодні для археолога – це докторська дисертація. Це нам археологи сказали. А в степу нема смітників. Тому вважається, що він був дикий, там ніхто ніколи не жив, а втім, сліди цивілізації степових залишились, і ми почали дивитися, хто вивчав степ. Ви знаєте, степ, в принципі, вивчений. Є історики українські і закордонні, які його вивчали. І там ми надибали на дуже цікаву інформацію, якою спішимо з вами поділитися, тому що ми самі родом зі степу, і нам якось прикро завжди чути, що це дике поле і що там ніхто ніколи не жив.
Ну, насправді, кочові культури вивчені, починаючи всерйоз. Про скіфів іще і про гуннів така різноречива інформація. А от половці вже вивчені всерйоз. І якщо ми зрозуміємо, ви подивитесь, наприклад, відкрийте 17-ту сторінку і подивитесь розселення, половці – це якраз половина України була. От. Половці всім були хороші, але у них імідж поганий. Слово полку Ігорю їх виставляє як злодіїв і ворогів.
Ну, як ворогів передусім.
От. І оцей імідж потягнула потім вся степова частина, і донецькі зараз успадкували цей поганий імідж степовиків. А насправді це просто зовсім інша культура.
Тому що половці описані не тільки руськими літописцями, але й арабськими. Арабські літописці йшли разом з монгольськими завойовниками. Вони йшли у них в обозах і описували те, що відбувається. Ну, оскільки Русь бачила половців і одружувалась разом з ними, і родичалися, і воювали, то нічого дивного нема. І руські літописи про половців, вони фактологічні. А от араби, які ніколи половців не бачили, попри те, що вони їх вважали бандитами, які стріляють в спину доблесним монгольським воїнам, вони описували, як новачок, вперше побачив, і там такі враження ж художні. Пише літописець: ми трапили на половецькі землі, у мене враження, що нам назустріч рухаються цілі міста. Уявіть собі араба здивувати містами, так? Тобто, що це за масштаб був половецького життя, що він вразив навіть урбанізованих арабів?
Як жили половці? Мінімальний кочовий хутір, я би сказав, це називався половецькою мовою курінь. Це було 10-15 возів, віз з шатром зверху, такий, знаєте, називався половецькою мовою вежа. От 10, 15, 20 таких веж, це був один курінь, керував курінний. І цей курінь, значить, взимку стояв в зимовику біля води, щоб скотину годувати. Влітку вони разом зі скотиною йшли по пасовиську. Ну, а для того, щоб курені, які кочують на одній території, одне одному не заважали, щоб не виходило, що ми траву з'їли, а ви прийшли. Так? Вони координувалися, і об'єднання куренів, які кочували на одній території, називалось половецькою мовою кіш. А відповідно кошовий був керівником. Це саме слово, до речі, дійшло до нас із російської історіографії як кощій. Кощій і кошовий – це синоніми, це половецький воєначальник, керівник коша, відповідно.
Просто у нас успадкувалися козаки, у нас позитивний образ кошового у всіх з вами, так? А у Москви, яка була зі сторони Золотої Орди воювала, 150 років половці партизанили і не давали їм спокою, вели визвольну війну з половці проти монголів, ну і відповідно проти Москви. Уявляєте собі, як їх достали половецькі повстанці, що у них виник образ Кощія ще й безсмертного. Так, тобто <laughs> його ніяк не можна було перемогти, знищити, тому що він весь час відроджувався. Оце от образ половецького кошового, такої основної бойової одиниці визвільної половецької війни.
Ну, половці жили тим, що ми би зараз назвали військо-держава, тобто де державні функції виконує військова адміністрація. Так само було у козаків, коли полковник керував паланкою, відповідно, сотник керував слободою. Тобто нам зараз часто історичні романи пишуть, що козаки запорізькі – це була Січ, це така фортеця, да, там козаки бухали і готувались до походів. А насправді військо Запоріжжя...
І ще туди не пускали жінок.
Да, і ще не пускали жінок. А насправді військо Запоріжжя – це величезна країна. Від Парагноїнської паланки, це Очаків, теперішньої Херсонської області напроти на Кінбурнській, до Барвінківської, це Слобожанщина, це тут біля вас.
В Херсонській області.
І відповідно від Поділля по Дон. Отака невеличка країна була. Її описують як одну фортецю, в якій, значить, козаки бухали. Це мало того, що не відповідає дійсності, це принижує сам статус війська держави. Військо Запорізьке була велика і могутня держава насправді. І жили там козаки не тільки на Січі. От хто читав уважно Тараса Бульбу Гоголя, да, той може з циркулем в руках намітить точку, з якої міг подорожувати Тарас Бульба з синами, кіньми. І це було не з лісостепу, це було зі степової частини. Вони жили в степу, а коли треба було мобілізація, вони йшли в столицю. Столиця дійсно була на острові, столиця була Січ, на різних островах. Але, до речі, половецька столиця Шарукань теж була на острові. Ну, це так, чиста аналогія. Козаки успадкували дуже багато від половців, зокрема і чуби теж, і спосіб життя, і тому що в степу ж інакше жити не можна. В степу так люди живуть тільки в такий спосіб, тобто напівкочовий.
А ще вони успадкували не дуже хороший імідж у княжої частини. Ну, якщо ви Куліша читали Чорну Раду, ви звернули увагу, як там описаний запорізький козак. Така істота дикувата, абсолютно непередбачувана.
Небезпечно.
Ну, козаки ж воювали з княжими територіями досить міцно. Коли Максим Кривоніс взяв Луцьк, то ви просто можете уявити, яку він там різанину влаштував, так? А і що вони повинні пам'ятати про козаків? Ну, тобто княжа частина.
Ну, не кажучи, що кожне повстання на Січі починалося з того, що палили Білу церкву. Це так було для розмінки. Білу церкву спалили і пішли далі. Але ж
Хмельницький брав в облогу Львів, Київ кілька разів Калнишевський, значить, намагався взяти і так далі. Тобто це були постійні конфлікти, але у козаків, слава Богу, не зіпсувався так образ, і вони так напівпозитивні у нас там в історіографії, що приємно.
да, великою мірою.
Але насправді вони не були позитивні, не були негативні, вони були просто величезною державою, яка тримала українську державність майже 500 років. Тому що козацька державність виникла в 15 столітті, а й ви не повірите, було знищено тільки в 20-му. В 1918 році було знищено останній оплот козацького війська держави. Це військо Кубанське. Ви знаєте, коли Катерина зруйнувала Січ і почали виселяти козаків, окупація почала земель, тобто військо Запорізьке як держава було окуповано, вони стали будувати.
Окупація почалася земель козацьких.
Козаки жили напівкочовим звичаєм, вони не орали землю. Ви ж знаєте, є козак, є гречка сій.
І не будували фортець.
Так?
А коли прийшла російська армія, почали будувати фортеці і ставити там залогу, почалася повноцінна окупація, а козаків почали виселяти туди, на південь, і утворилося в результаті три війська держави, саме війська держави не війська як армії, а війська держави як способу життя людей. Це було відомо всім Задунайська Січ, турецька васальна, Теж всім відоме чорноморське козацтво, яке потім переселили на Кубань. І, до речі, от саме кубанське військо держави було ліквідоване тільки більшовиками в 1918 році. Тобто почалася на Запоріжжі війська державність в 15 столітті, ліквідована була тільки в 18 році. Ну і третє дуже цікаве військо, військо Бузьке. Для себе особисто ми його нещодавно відкрили. Військо Бузьке було по берегу Південного Бугу. Я вам зараз скажу, які місця, а ви дуже здивуєтесь. Первомайськ, Врадіївка, Нова Одеса. От від Миколаєва, от туди на це все землі війська Бузького. І чого вони зараз так бунтуються, відповідь ми можемо знайти в історії.
Ну і оця от спадковість держави української повинна бути переоцінена, тому що, власне, цей вогник державності, який пронесла козацька державність, війська держава, він був одним з великих джерел нашої державності нинішньої і, скажімо так, не менш важливим, ніж державність традиційна осідла. Ну, ви знаєте, є на три чверті багато української музики, але це буде трошки джазанутий вальс, ви вже пробачте, кобза. Реп – це взагалі такий стиль, де без джазу не обходиться.
Жовтень навшпиньки скрадається селами, небо від птаства рябе. Вітер човняр над пустими оселями медитативно гребе. Ця пасторальна вечірня ідилія йде по небесному шву, понад городами, де у баділля сомнамбулічно живу.
Вистигле сонце приречено котиться вздовж архетипних небес. День фінішує мінором і кода ця вічна зі мною чи без. Апоплексично плаксива мелодія напнута ніби струна.
В себе самого вдивлятися годі я, більше б нічого не взнав.
Ти через відстань у мене посвячена в силопатоніку слів.
Ми починаємо наново, наче на вільні від людства землі.
Більше ніхто і ніколи не втрутиться в наш перманентний двобій.
Пиль мої вірші на пам'ять отрутаться.
Щирий дарунок тобі. Є такий вислів музичний, що блюз – це коли хорошій людині сумно. Це виходить блюз, і виникло тоді питання, а коли поганій людині весело, це як музика називається? Ну, у нас є гіпотеза, що це шансон, так, таке визначення. Але це зараз буде не шансон, це зараз буде блюз. І ви побачите, як коли двом хорошим людям сумно, що буває. Цвяхи зірок позабивано в чорну стелю, пальці у Бога до крові збиті, не до мене йому, клич не клич. Я собі, мама, на вулиці стелю, розчинити у небі очі підпиті, дивитися в ніч. Кусень місяця ледве світить, серед снів достигає літо, ще не вірячи в цю красу, зачарований бродить сум.
А збитими пальцями хіба ж заграти? Візьмеш одну ноту і починаєш тягнути. Ти чуєш, мамо? Як мені з нею тепер заснути, що втримали серце тендітні грати? О, і музика, і глибше мого суму ріка. Небесні ноти резонують у піднебінні, і синя кров закипає до бульбашок. Це мама блюз. Мій український блюз і ноти, мамо, давно не винні. Це коли у тверезих янголів шок від моєї появи на небесній полонині. Це коли не знаєш, з чого почати, а почати треба неодмінно з себе, долучитися анонімом до Божого чату, спілкуватися з небом.
Вишукувати, очікувати все своє життя, хоча б єдину на всесвіт душу.
Ой, мамо, мамо,
якби знаття, хоча б дещицю, як жити мушу.
Бо якщо без прикрас, то там, де весна, кожнісінький раз лопається струна.
Це, мама, блюз, мій автентичний блюз. Тобі знайоме таке слово? Це коли ніяковіє моє лагідне зло від того, що я пташкою Риму б'юсь у власне життя, як немите скло. А слова мої безпомічні, як полова, і безсилля, бо це вже не моя гра, я одну за одною напинаю жили. І як би ми, мамо, з тобою жили, коли б я грав. Музика, як вкрав. А біль його пальців віддає у плече. Скільки ж я від тої музики тікав? Та хіба від неї, мамо, втечеш? Бо тікаєш від себе, починаєш пити. Та ти не лякайся, що я зіп'юсь. Пити ж робота, а я вже робити не можу під цей автентичний блюз. А автентичний – це коли серце своє умовляєш пити, а воно не п'є. Я хрести з тіла й розкинутих рук, а наді мною затлілі зірки, падають в піну гламурних перук, і мені хмар, що не далі роки, і течія звуків відносить мій плід до подільської пристані крадені сни, і я не пливу, а лечу, а поліція є, мама, блюза на шиї слід, що ще не зажив від його струни. Ну, приблизно так.